Дитячий електромобіль M 5051. Для дітей від 3 до 8 років рекомендоване максимальне навантаження 30 кг. Має два мотора по 25 Вт, батарея 12 вольт 9 Ах. Розвиває швидкість від 8 до 10 км на годину. Довжина 120 см, висота 47 см, вага 16 кг, ширина 60 см. Матеріал колісєва, ширина 22 см. Сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця 33 см та двохточковий ремень безпеки. Позаду розташоване друге сидіння з екошкіри, ширина 19 см. Для встановлення зніміть захисну наклейку. Живлення вмикається з кнопки на кермі. Індикатор рівня заряду батареї, AUX, кнопки для керування музикою. Кнопка Bluetooth. USB, кнопка для вмикання та вимикання світла, кнопка демо-режиму, кнопки для перемикання напрямку руху уперед, назад, кнопка сигнал, кнопка для керування музикою. Щоб розпочати рух, необхідно натиснути дві кнопки на кермі. Або на педаль газу. У комплекті є пульт радіокерування, працює від двох батарейок. Для підключення натисніть кнопку на 3 секунди. Після увімкніть живлення електромобіля. При скануванні QR-коду перейдіть за посиланням та завантажте додаток.